Конюшина лучна Trifolium pratense. Конюшина лучна Trifolium pratense – багаторічна рослина роду конюшина, родини бобових. Видовий епітет біномінальної назви pratense в перекладі з латинської мови означає лучна. Місцева назва червона конюшина, червоний горішок, івасик, в'язіль, дятловина, троян, трой-зілля, козине око, по́пки. Про конюшину відомо багато цікавих фактів. Зокрема, у реєстрі Всесвітньої організації інтелектуальної власності конюшина є зареєстрована символом Ірландії. Найвідоміший міф про конюшину оповідає, що святий Патрік використовував три листки на одному стеблі для пояснення концепції Святої Трійці. Листки зображували Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Так само вважається, що за допомогою листка конюшини Патрік вигнав усіх змій з поселень, де він перебував. І дійсно, вважається, що там, де росте конюшина, ніколи не повзають змії. Напевно, саме з цієї причини конюшина або трилисник є символом Ірландії. На прапорі канадського міста Монреаль конюшина розміщена в правій нижній частині. Рідкісний чотирилисник конюшини символізує в язичницькій культурі чотири природні елементи – землю, повітря, вогонь і воду. Конюшина є однією з дев'яти трав багаття річного сонцестояння. Суміш з конюшини та віски, яку втирали в очі, виліковувала сліпоту, наслану феями, і дозволяла бачити потойбічні предмети і чарівні острови. Трилисник виліковував рани, отримані в бою, захищав від укусів змій і скорпіонів, загорнутий в клаптик блакитного шовку і збережений біля серця, трилисник повертав втрачену любов. Конюшина лучна – це багаторічна трав'яниста рослина висотою 40-70 см. Корінь у конюшини стрижневий, міцний, добре розвинений, може сягати до 2,5 метрів в глибину, тому рослина стійка до посух і гарно структурує ґрунт. Коренева система дуже розгалужена, з численними бічними корінцями, на яких розміщуються бульбочкові бактерії. Верхня частина кореня називається головкою, на ній розвиваються пагони, стебла з листками. Стебла висхідні або прямостоячі. Стебло складається із недорозвиненого осьового пагона і утворюється із його пазушних бруньок, бокових пагонів.
Замість головного стебла розвивається багато гілок заввишки 50-80 см. Загальна кількість стебел однієї рослини досягає 25-30. Гілки бувають висхідні й лежачі, порожнисті і виповнені. Форма куща залежить від розміщення стебел і буває зімкнута або прямостояча, розлога чи сланка. Листки складні, трійчасті, черешкові. За формою вони бувають округлі, обернено яйцеподібні, обернено серцеподібні, видовжені з виїмкою на верхівці. На листках є малюнок, який нагадує трикутну пляму білуватого забарвлення. Квітки зібрані в суцвіття, кулясті або овальні головки від 2 до 6 на одному стеблі і від 10-15 до 80-100 і більше на одній рослині. Квітки дрібні, з подвійною оцвітиною, сидячі з червоно-фіолетовим віночком. Кожна квітка має чашечку з 5 чашолистками, віночок з 5 пелюстками, маточку і 10 тичинок. Забарвлення квіток змінюється від темно-червоного до блідорожевого. Зацвітає конюшина у другій половині травня і цвіте до осені. У серпні на рослині з'являються плоди, яйцевидні однонасінні, рідко двонасінні боби, всередині кожного з яких знаходиться насінина. Насіння дрібне, неправильно серцеподібної або видовжено округлої форми, червонувато-фіолетового кольору, блискуче, при тривалому зберіганні буріє, втрачає блиск. Маса тисячі насінин становить до 2 грам. Конюшина лучна має ряд цікавих пристосувань. Так, перед дощем її листки опускаються і складаються як парасолька, прикриваючи квіткові головки. Білі плями на листках забезпечують триваліше випаровування рослиною вологи. Світліша поверхня повільніше охолоджується. Боби дрібні, при них залишається висохла оцвітина, тому вони добре поширюються вітром. Як і багато інших бобових, конюшина лучна не боїться нічного холоду. Її листочки на ніч складаються і піднімаються догори, внаслідок чого зменшується поверхня рослини. Отже, вона менше випаровує води і менше втрачає тепла. Росте переважно вночі за рахунок нагромаджених за день речовин. У холодні ночі процес росту значно уповільнюється. Нагромаджені речовини повністю не витрачаються і наступного дня гальмують фотосинтез. Рухом листків рослина регулює певне співвідношення денних і нічних температур, потрібне для її нормального розвитку.
Природними ареалами розповсюдження конюшини лучної є територія Північно-Західної Африки, Європи та Західної Азії. Але понад 100 років тому культура потрапила в Чилі та Аргентину, внаслідок чого була натуралізована в Південній та Північній Америці, в регіонах з помірним кліматом. Найчастіше зустрічається на узліссях, заплавних луках, у чагарниках, по балках лісової та лісостепової зони, біля узбіч доріг, на берегах прісноводних водойм, рідше в степу і Криму. У польових умовах насіння проростає при температурі 2-3 градуси. Навесні сходи з'являються через 14-16 днів після посіву. Головний пагін, досягнувши 15-20 см, припиняє свій розвиток, що викликає посилене кущіння і зростання бічних пагонів. Розвиток конюшини лучної в рік посіву залежить від біологічних особливостей сорту, від термінів і способів сівби, від родючості ґрунту, погодних умов. Конюшина вимоглива до вологи, але її надлишку не переносить. До ґрунту не дуже вимоглива, але потребує суглинистих і глинистих ґрунтів. Високі врожаї дає на багатих ґрунтах з глибоким орним шаром. Червону конюшину вирощують 2-3 роки, іноді до 6, найвищий урожай на другому році. Відноситься до зимостійких культур. Здавна в Україні з другої половини XVIII століття використовується в якості сидеральної культури. Коренева система конюшини після скошування надземної частини рослини перетворюється на ідеальне добриво, оскільки починає активно накопичувати азот та насичувати ґрунт цим важливим елементом. Саме тому досвідчені садівники цілеспрямовано засівають конюшиною земельні ділянки, щоб таким чином збагатити й поліпшити склад родючого шару. Тому конюшина є бажаною рослиною-попередником для багатьох сільськогосподарських культур. Багаторічна кормова культура для сівозмін Полісся і лісостепу. Добре відома як одна з найкращих кормових трав у світі. Конюшина лучна містить білок, мінеральні речовини, вітаміни А, Б, С, Д, К, протеїн, жири, багато кальцію і фосфору, що робить сіно дуже поживним і особливо корисним для молодняка. Охоче поїдається тваринами, використовується як зелений корм. Також її використовують для приготування вітамінних кормів, силосу, сіна, сінного борошна. Поживність її висока – 100 кг сіна містить майже 8 кг перетравного протеїну.
Український селекціонер Лихацький Владислав удосконалив технології вирощування насіння конюшини і працював над впровадженням їх у виробництво. Виведені під його науковим керівництвом сорти Носівська 4, Носівська 5, Атлас, Агрос 12 широко розповсюджені в Україні та за кордоном. Конюшина – чудовий медонос, бо збирати з неї нектар і пилок бджоли можуть протягом усього літа і аж до ранньої осені кінця вересня. Це перехресно запильна ентомофільна рослина, причому запилення відбувається за допомогою бджіл і джмелів. Корені, листя та квіти конюшини насичені ефірними оліями і містять значну кількість органічних кислот, вітамінів, дубильних речовин, клітковини, білка, макро- та мікроелементів. Зелена маса і квіти конюшини включають до свого складу протеїни, таніни, безліч флавоноїдів, каротиноїдів, а також фурфурол, ксантин, тирозин, аспарагін і інші корисні речовини. Листки, корені і особливо квітки конюшини застосовують у народній медицині, оскільки вони містять значну кількість корисних речовин. Зокрема, в них є роданіт, куместрол, фітоестрогени, цианогенні глікозиди та багато інших біологічно активних сполук. Збирають конюшину протягом усього періоду її цвітіння. Варто лише обирати для цього ділянки, які розташовані якнайдальше від промислових підприємств, автомагістралей, залізнодорожніх шляхів та забруднених територій. Сушку рослин проводять як на свіжому повітрі, так і в сухому приміщенні з хорошою вентиляцією. На квітки під час сушіння не повинно потрапляти сонячне світло і волога. Час від часу сировину потрібно ворошити, перемішувати та перевертати іншою стороною. Зберігати висушену траву найкраще в паперових пакетах, полотняних мішечках або скляній ємності, яка щільно закривається. Зберігати не більше 2 років. У традиційній медицині Індії конюшина використовується як дезінфікуючий, спазмолітичний, відхаркувальний, седативний, протизапальний і протидерматозний засіб. В альтернативній медицині вона рекламується як зілля для лікування різних захворювань людини, зокрема симптомів менопаузи, кашлю, лімфатичної системи і деяких видів раку. Конюшина відмінно справляється з такими захворюваннями, як бронхіальна астма, золотуха, сечокам'яна хвороба, хронічний кашель, а також недокрів'я. Трава конюшини також допомагає полегшити стан при застуді та кашлі.
Відвари і настої з конюшини застосовують в якості ефективного сечогінного, потогінного, жарознижуючого та антисептичного засобу. Вони також надають протизапальну, протигрибкову і ранозагоювальну дію. З коренів рослини готують протипухлинні засоби. Вважається, що чай із суцвіть конюшини допомагає при застудах, очищає печінку, лімфу та кров, збільшує рівень гемоглобіну, тонізує і зміцнює весь організм. З сухих квітів та листя конюшини готують спеціальні ванни для дітей, оскільки народна медицина вважає, що вони добре допомагають у лікуванні рахіту. Спиртові настої конюшини застосовують в лікуванні туберкульозу і при захворюваннях легень, зокрема при бронхіальній астмі. Вони також нормалізують жировий обмін, зміцнюють стінки судин і капілярів, сприяють підвищенню їх еластичності. Зі свіжих квітів рослини можна приготувати компреси для лікування шкірних захворювань. Вони допоможуть позбутися прищів, фурункулів, гнійних уражень шкіри. Конюшина користується попитом і в сучасній фармакології, оскільки застосовується у виробництві лікувальних шампунів, лосьйонів і кремів. Застосування конюшини протипоказане при варикозному розширенні вен, тромбофлебіті, естрогеннозалежній формі раку, діареї, індивідуальній непереносимості і вагітності. Не рекомендовані препарати конюшини тим, хто переніс інсульт або інфаркт. Інформація про використання рослини в лікувальних цілях надана суто для ознайомлення. Квітки та листки конюшини вживають як гарнір практично до будь-яких страв. З настанням весни молоді зелені листочки та пагінці конюшини додають до зелених вітамінних салатів і перших страв, щоб впоратись з авітамінозом та підвищити імунітет. Також після висушування їх додають у трав'яні лікувальні чаї або перемелюють на борошно. З квітів рослини можна приготувати желе. Ефірну олію, яку отримують з конюшини, широко застосовують в аромотерапії. Конюшина нерідко використовується з декоративною метою. Її застосовують у ландшафтному дизайні для облаштування газонів та клумб.